24 квітня з воріт конструкторського бюро вперше вийдуть одразу два танки. Це дві дуже різні, але однаково сильні унікальні десятки. Надійні, перевірені в тисячах боїв та улюбленці багатьох досвідчених гравців. Так, 24 квітня у вас буде рідкісний другий шанс отримати Lion та Об'єкт 780. Об'єкт — ідеальний важкий танк для агресивного наступу. Рухливість відповідає невеликим габаритам. Міцний лоб тримає удари, навіть якщо це аперкот. Головне — поставити танк під правильним кутом. Товсті борти захищають від збиття котків зі шкодою. 130-міліметрова гармата відкушує по 530 очок міцності. Танк має все, щоб нещадно воювати на вістрі атаки. Lion зовсім інший. Це швидкий танк без серйозного захисту, але зі вкрай небезпечною гарматою. Його незвичайне дозаряджання дає змогу видати три снаряди по 420 одиниць шкоди поспіль, а потім воювати як циклічний танк із хорошою шкодою на хвилину. І ще й залишається четвертий снаряд про всяк раз. Lion непростий в освоєнні, цікавий у грі, а його шкода просто нищівна. Важкий танк для бадьорих атак і рухливий снайпер з незвичайним дозаряджанням. Вибирайте. Або забирайте одразу обидва танки. Цього разу машини поставляються без номерних стилів, тож можете не поспішати поперед усіх. Є час подумати і вибрати свою нову улюблену десятку. Але врахуйте, що цей час не нескінченний. Вибирайте танк, а потім розподіляйте ресурси для вкладення. Тут ви самі вирішуєте, за що хочете придбати танк. І якщо ж після купівлі першого ще залишилися ресурси, можете відразу переходити до другого. Так ви отримаєте дві рідкісні десятки в один день. З 24 квітня у конструкторському бюро World of Tanks.